Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я приберу всю свою косметику і викину мені не потрібну. Це вже закінчення дві тисячі двадцять третього року. Я хочу почати дві тисячі двадцять четвертий рік з косметикою, яка мені подобається і якою я хочу користуватися. Тому давайте все зараз переберемо і почнемо ми з цієї коробочки. Перше, в мене тут є такий праймер. Я його купувала в Примарку. І йому вже десь два роки, я його купила в дві тисячі двадцять другому році, тому я його насправді викину, він мені не потрібний, я більше ним користуватися не буду. У мене тут є гелі для брів, і у мене їх три, ще десь ось є ще один, він чомусь не з сім'єю. Я їх всі залишаю, мені подобається найбільше гель від lnpro, це мені не подобається, але я його залишу, він не настільки жахливий. І коли я працюю, а я працюю з дому, то я ним користуюся. Тому всі ці гелі залишаю, і також в мене є тут туш. Я більше її купувати не буду, але вона ще в мене працює, тому я її не викидаю. Далі в мене є від patricialedo такі засоби, це тон, а це праймер. Праймер мені зовсім не сподобався, тоном я інколи користуюся. Далі в мене є такий праймер від Bell, він мені дуже сильно подобається, залишаю. Праймер від глембі, він нічого особливо не робить, ні хорошого, ні поганого, залишаю. Далі в мене є тональна основа від ламель, мені дуже не подобається пакування, я хочу закінчити цю тональну основу, більше її не купуватиму. Далі в мене є туш від Maybelline Sky High, я її обожнюю, вона дуже класна і в мене вона е, коричнева. Е, всім рекомендую цю туш. На диво, в мене є тональний засіб від lcf, він такий ріденький, е, його насправді там мало залишилося і він мені подобається. І мені здається, пакування навіть краще, ніж у ламель, а він набагато дешевший. І я його залишаю, звісно. Далі в мене є ось це від Maybelline, це праймер, тональний, сяючий, дюп на Шарлотту Тілбері. Скажімо так, неоднозначне в мене до нього ставлення, але інколи він мені подобається, я літом любила ним користуватися. Далі в мене є тон від patricialedo. Подобається пакування, воно дуже якісне. І тон насправді хороший, але я чомусь ним не користуюся. Але залишаю. І в мене тут є праймер від ламель. Хочу його закінчити, більше купувати не буду, але залишаю. Ось це я вже викину. Це іде на смітник, це праймер від lcf, він мені подобався, але я ним більше користуватись не буду. Далі в мене є тон від ламель, це на другий відтінок, я його вже закінчила, він вже дуже старий, можливо, я купила у дві тисячі двадцять першому році, тому я його викидаю. Консилер від NYX залишаю, він мені вже не так сильно подобається, але нехай буде. І в мене ще є такий консилер. Він мені подобається саме під очима, але Я почала ним користуватись на все обличчя, і він мені перестав подобатись, тому да. Але е, він вже майже закінчується, але проблема в тому, що в мене є ще такий новий, я вам покажу його. Ось це залишається, а це ми викидаємо з цієї коробочки. Що тут відбувається, я не знаю. Кажу, що потрібно навести порядок сто відсотків. Давайте зразу почнемо з рум'ян lnpro. Вони мені дуже сильно не подобаються, в мене вони погано тушуються, я їх прибираю, вони мені не треба. Далі мені цей бренд відправив був хайлайтер. І хайлайтер класний насправді, але я розумію, що я ним не буду користуватися, тому я буду від нього позбуватися. Він мені також не потрібний. Далі в мене тут є patricialedo, і це палітра з пудрою і контурингом. Я про неї мало чую, але вона дуже хороша, тому можете придивитися, хто шукає легенький такий хайлайтер і контуринг. Я її залишаю, ти нікуди не йдеш. У мене є такий дивний гель, пудра від Глембі. Мені вона, в принципі, подобається. Я нею не часто користуюся, але я її залишаю. Також в мене є nars пудра, це моя найдорожча пудра. Я її залишаю, дуже її люблю і постійно нею користуюся. Ось цей хайлайтер мій найулюбленіший від nabla. Я ще досі вважаю, що тут сучасна формула, і мені приємно ним користуватися. Я зараз не дуже сильно люблю хайлайтери, тому позбуваюся від ось цього. А цей мій класичний хайлайтер я залишаю. Також в мене є пудра від Пастель. От вона вже хороша, оскільки в мене ця пудра сяюча, а ця пудра якраз матова. Тому я її залишаю, вона біла. У мене є бронзер від nars. Я ним не користуюся, але я, звісно, його залишаю. Тут в мене є тіні для брів від lnpro. Дуже подобаються відтінки. Ось цей взагалі прекрасний для мене, тому що я блондинка. Я залишаю, рідко користуюсь, але це мені потрібне дуже сильно. Також у мене тут чомусь завалялися рум'яна від ламель, хто ще їх пам'ятає. Я дуже їх обожнювала, але вони старі, дуже старі, тому настав час їх викинути. У мене є рум'яна з Аврори. На диво, вони мені подобаються, хоча вони навіть тут затерлися. Далі в мене є мої рум'яна від Givenchy. Я їх залишаю, дуже класні. Є рум'яна від Glowish. А, насправді, ними трішки розчарована. Я думала, що мені попадеться більше рожевого, але мені попалося більше такого молочного, незрозумілого кольору, теплого. І взагалі я розчарована Huda Beauty. Я їх залишаю, звісно, але розчарована цим брендом.
Далі в мене є такий бронзер від Essence, я його давно купила, але оскільки я не користуюсь бронзерами, то мені якраз двох достатньо, більше додавати я пудрових бронзерів точно не буду, тому залишаю. І в мене є ще такі рум'яна від nabla у відтінку, що це за відтінок? Лола. І я їх також залишаю собі. Хоча дуже рідко ними користуюся, але я нещодавно спробувала і вони дуже красиві. Це все, що залишається в цій коробочці, а від всього ми позбуваємося, воно мені не потрібне. Так, тут так багато всього, кажу ж, мені потрібно навести порядок, бо те, що навіть не в коробці. Прийдемо, напевно, з чого ми почнемо? Тут так всього багато, почнемо з цього ряду, тому що я тут найбільше буду викидати. Це рум'яна від ламель, вони дуже старі, купувала їх ще в дві тисячі двадцять першому році або двадцять другому році, ні, в дві тисячі двадцять першому році, тому я їм кажу пока. Я ними багато користувалась. Я знаю, що нещодавно ламель випустили нові відтінки цих рум'ян, і я б до них насправді придивилася, можливо, згодом, але їх тут так багато, і я не хочу більше собі купувати повнорозмірні продукти, бо я їх просто не закінчую. Я ніколи ті рум'яна також не закінчу, мені доведеться їх викинути, і це дуже прикро. У мене є таке чудо від Safi бренду, це бренд з Аврори, викидаю, навіть про це не думаю. Купила собі такий бронзер з Primark, і я буду також з ним прощатись, його хочу викинути. Тут в мене є рум'яна від ламель, я їх не люблю, дуже сильно не люблю. У мене такий відтінок, якийсь теплий, коричневатий. Я, якби я купила ці рум'яна в рожевому відтінку, вони б мені подобалися, але я обрала собі неправильний відтінок. Я їх залишу, можливо, по те, що ще. Також в мене є рум'яна від Кайлі, також не найулюбленіший відтінок, але я їх залишаю. У мене є також рум'яна від colourpop, і вони мені подобаються, хоча вони такі темні і незрозумілі, але вони дуже красиво виглядають на моєму обличчі, і тому я їх залишаю. Це щось неймовірне. Мені дуже вони подобаються, я щаслива, що вони в мене є, але проблема в тому, що я не роблю теплі макіяжі. У мене є ще такі рум'яна від Revolution, я їх не зрозуміла. Мені потрібно їх більше протестувати, але поки що вони мені не подобаються. Дуже сильно не подобаються, і я їх залишаю, але якби можна було їх повернути назад в магазин, було б добре. А, є рум'яна від ламель, звісно, лишаю. Це мої найулюбленіші зараз рум'яна, вони дуже-дуже красиві для зими. У мене тут є в цій коробочці це хайлайтер від lnpro. Він мені не сподобався, він дуже дивно себе поводить, якось розшаровується, але я його залишаю.
Далі в мене є це бронзер від lnpro, залишаю, неймовірний. І контуринг від lnpro ще краще, я обожнюю контуринг. Це, це все. Це все, що мені треба. І в мене є ще рум'яна від Пастель тут. У мене в двох відтінках, такі рожеві. Дуже-дуже красиві. Я обожнювала ними користуватися влітку, і вони навіть сяючі. А це червоні рум'яна. Я їх купила, коли був тренд на полуничний макіяж, який запустила Хейлі Бібер. І мені ці червоні рум'яна також дуже подобаються. І тут є таке повідомлення «Думай як королева». Дуже мило, тому їх лишаю. Також в мене є рум'яна від colourintense, вони побиті життям, але це тому, що я їх люблю. Подивіться, яка там ямка, ви тільки на це подивіться. О, я обожнюю ці рум'яна і всім їх рекомендую. Далі в мене тут є рум'яна від Meiba Mitchell, вони мені не подобаються, мені з ними важко працювати і вони течуть. Я хочу їх у дві тисячі двадцять четвертому році використати всі шість відтінків, які в мене тут є. Навіть тут є якийсь хайлайтер. Я ним не користуюся. Я б хотіла від них позбутися. Від Meiba Mitchell я б хотіла позбутися в своїй колекції. Мені цей бренд, я зрозуміла, не подобається. Я нічого від нього взагалі не хочу. Лишився в мене цей розділ. Це в мене контуринг від глембі. Він мені подобається дуже-дуже сильно. Я його люблю і я його залишаю. Тут контуринг, яким я користуюся постійно. І тут у мене хайлайтер. Хайлайтером я не користуюся, але це дуже класна річ від глембі. Я всім його рекомендую. Дешево, але якщо ви шукали хороший контуринг, то це непоганий. Але я, звісно, більше рекомендую від lnpro контуринг. Блиски для губ. У мене закінчиться блиск від lnpro, тому я від нього буду позбуватися, вже сюди ставити не буду, щоб не заважав. У мене є блиски від НІКС. Ем, такі мої найулюбленіші блиски, дуже їх люблю. Далі в мене є блиски від colourintense, вони дуже-дуже милі, <laughs> я думаю, ви це бачите. Я залишаю собі цей блиск, тому що він ще тут залишився, я його обов'язково закінчу. Я не люблю блиски з глітерами, а цей я викидаю, я його зламала. Там ця паличка, вона вже не висовується, тому я його викидаю. І у мене є тінт від корейського бренду, я його залишаю, дуже люблю і постійно ним користуюся. Ще в мене є ем, такий кушон від глембі, ним рідко користуюся, але залишаю, тому що вони хороші. І ряд, в який я взагалі не хочу влазити. А в мене тут є помади від Петмаград, червона і рожева, я їх залишаю, не користуюся. Взагалі я помадами рідко користуюся. У мене є помада від Chanel.
Три помади від lcf. Навіщо я їх купила? Це загадка. У мене ще є бальзам від nars, його потрібно закінчити, тому що ну, його тут зовсім зовсім мало залишилося, і я його викину, але поки що лишаю. З цього ряду я б залишила тільки ці дві помади від Burberry, які в мене є, бо вони дуже красиві, мені подобається формула. А від цього всього я позбулася, але ну, лишаю, бо куди то дівати, куди то дівати. Цю коробочку ми перебрали, це все, що в ній лишається, і давайте дивитися далі. Передивлюємося цю магічну коробочку. У мене є блиск, тут чомусь від Аврори, викидаю. Туш від lnpro дуже мені не сподобалася. Я взагалі туші від таких брендів, як Ламель, lnpro, Glambee, Eveline не люблю. Вони не працюють на моїх віях, у мене дуже погані вії. А що далі робити? Це новий консилер, який, я думала, мені подобається, але він не працює на всьому обличчі. Тому я хочу його закінчити. Нехай він тут лежить, бо він новий. Ага, тут є румяна від lnpro, вони нові, в них ще навіть надпис є, я їх викидаю. Вони мені не потрібні, бо вони мені не подобаються. Оце мені від lnpro дуже подобається. Це такі тіні у сто другому відтінку. Дуже красиві, прям дуже-дуже-дуже-дуже красиві. Я їх рекомендую, якщо десь побачите, то можете взяти, вони неймовірні. Олівець від Ламель я викидаю, тому що в мене є тепер олівці від lnpro, а ці дуже старі, викидаю. Олівці для губ, я ними не користуюся, але я їх збережу. Так, в мене є такі олівці від lnpro, я ними не користуюся, навіть олівцями для губ, але я їх збережу, нехай, в принципі, будуть. Можливо, колись такий олівець від lcf, тут навіть щіточка є. Він дуже класний, і я ним малюю веснушки, коли мені захочеться. Тому я його зберігаю. Для моїх брів він занадто темний і занадто теплий. Такі лайнери від глембі, я не знаю, чи вони засохли, чи не засохли. Можемо подивитися разом, бо я їх дуже давно вже не відкривала. Ну, мені здається, що вони ще не засохли. Так, я їх залишу. Олівцями я також не користуюся, але вони в мене є. У мене такий є лайнер від lcf, який я купила. Зараз свята, тому, можливо, ним можна нафарбуватися не на свято, але в якийсь із днів грудня, щоб був такий яскравіший макіяж. Такі тіні від colourintense, вони мені подобаються, непогані рідкі тіні, рідко ними користуюся.
Хайлайтер. Його б насправді можна було викинути, тому що, ну, він мені не дуже сильно сподобався, але я залишу, бо я ним давно користувалася і, можливо, він нормальний, можливо, мені потрібно його ще раз спробувати, тому я покладу його до рум'ян в цю коробочку. Це олівець від colourintense, він дуже старий і поганий, мені не сподобалась якість, я його викидаю. Білий також олівець поганої якості, старий викидаю, щоб ви розуміли, як він виглядає. Ну, да. Тому я його викидаю. Праймер від Glambee, він вже також дуже старий, і я ним любила користуватись дуже-дуже сильно, але для моїх очей краще не використовувати праймер, додатковий шар, тому я від нього позбудуся. У мене є такий олівець для брів, також його викидаю, це від lcf, він мені не потрібний. Є лайнер від Maybelline, дуже старий, викидаю. Олівець від colourintense, залишаю цей. Це в мене олівці для губ від patricialedo, я їх залишаю. Така новинка від Glambee. Дуже класний мультихромний олівець. Не знаю, навіщо я його купила, бо я ним рідко користуюся, але я дуже щаслива, що він в мене є. Залишаю пігмент від Glambee, залишаю. Це пігменти з Аліекспресу. Я їх також залишаю. Непогані пігмент від lcf. Рожевенький, дуже мені подобається, залишаю. Ці блиски від Glambee їх треба перекласти в коробочку з блисками, яку я вам вже показувала, я їх також залишаю, це кушони. Це олівець від lcf, коричневий для очей, дуже твердий, не маслянистий, але я його залишаю. Олівець від patricialedo, білий, не найкращий, але єдиний білий олівець, який в мене є, залишаю. Це червоний олівець, єдиний, який в мене є, але він поломаний. А, ні, тільки не це, я його викидаю вже, бо, ну, він зломаний. Цей олівець від patricialedo я викину, бо він сірий, я таким не користуюся, на що я то купила, я не знаю. Ем, єдиний олівець від Glambee для губ, який в мене є, і він мені подобається, але я рідко користуюся олівцями для губ, дуже рідко. Це мій найулюбленіший олівець від ламель, схоже, що так. У чотириста п'ятому відтінку, я не знаю, чи вони його ще випускають, але я дуже люблю той рожевий. Ці олівці для губ я залишаю, це щось для очей, лишаю, лишаю. Я пробувала з цих в слизову, це олівці від Пастель, тільки блакитний. Він не найкращий, але намалювати щось не можна.
Це лайнери від Safi, які я лишаю. Вони хороші, на диво. І в мене є олівці від lnpro. Вони дуже хороші, але я не знаю, чому вони пігментовані якось занадто для мене. Я ними рідко користуюся, але залишаю. Це олівець від Ламель, єдиний каял, який в мене є від них, я лишаю. І ці олівці від colourintense я лишаю. А це я від нього позбудуся, бо я таким відтінком користуватися не буду. І цей зелений олівець, ну, чесно кажучи, краще купити новий. Він вже дуже-дуже старий і некрасиво виглядає, тому я від нього позбудуся. Лайнер від lnpro. Мені він не подобається, він якось висохнув, погано малює і не насичений, тому я хочу також від нього позбутися. І в мене залишились такі тіні від білоруського бренду, нехай лишаються. Ем, так, повертаємо це назад в коробку, що залишається. Коробка повна щастя і багатства, яким я не користуюся, або дуже рідко. А це все ми викидаємо. Я знайшла якісь старі туші, які в мене завалялися, я їх також викидаю, бо вони старі. Це коробка, яка <laughs> точно йде на смерть, сюди піде в мусорний бак майже все. Це тональну основу від Safi викидаю негайно, срочно. Це ем, праймер від lcf, він мені зовсім не сподобався. Я закінчила блиск від Unico, тут трішечки залишилося, він мені не сподобався. Е, також тут є ці блиски від Аврори, викидаю. Угу. Пудра е, від Makeup Obsession. Я хочу від неї позбутися. Палітра від lnpro, також від неї позбуваюся. Вона мені зовсім не подобається. Тут в цих рум'янах і в цьому бронзері є якісь блискітки, хайлайтер дуже текстурований для мене. Він занадто якийсь, тільки контуринг тут виглядає добре, але я не буду ним користуватися. Блиск від Аврори викидаю, Сафі, тінт від Сафі, який я придбала, не працює для мене. Рум'яна, які я ніяк не можу викинути від colourintense, викидаю. Господи, я дивлюсь, скільки косметики я викидаю, мені стає боляче. Це від patricialedo, якби рум'яна незрозумілі, розсипчасті.
Викидаю. У мене є хайлайтер від Glambee, я його залишаю, бо він хороший. І є хайлайтер від Revolution, я його також залишаю, бо, як ви можете помітити, я обожнювала цей хайлайтер, я не можу від нього позбутися. І це я купила від Ламель, я дуже хотіла білий пігмент. Я не роблю креативні макіяжі, тому пока. Це все, що залишилося з цієї коробочки, тільки двоє хайлайтерів. Давайте я вам покажу палітри тіней, які в мене є. Це дві палітри від Kalitis. Я вам покажу ось цю. Я не підтримую цей бренд, тому що вони відправляють посилки росіянам. Коли почалась війна, то доставку в Україну вони припинили, а доставку в Росію вони залишили. Палітри класні, собі їх лишаю, але купувати більше від цього бренду я нічого не буду. Так, Наташа Денона і Худа. Худа я залишаю, дуже її люблю, вона мені подобається, постійно нею користуюся, Худу не підтримую. <laughs> Наташа Денона, Circo Loco, єдина палітра, яка в мене є від Наташі, також залишаю. Я від неї ніколи не позбудуся, вона мені дуже-дуже-дуже сильно подобається. Що я хочу вам показати, я зберігаю її в цьому папері, я його викину, до речі, навіщо я зберігаю в цьому папері. Але хочу вам показати на якість пакування. Це палітра за сто двадцять дев'ять доларів. Я її купувала знижкою, вона вийшла мені десь вісімдесят п'ять, можливо, десь так. І ви можете побачити, яке пакування. І я її берегла, реально берегла, тримала постійно в паперовій упаковці, але так вона у мене виглядає, я не розумію чому. У мене є такі ще палітри, це colourpop, Desktop, обожнюю її, лишаю. Подивіться, яка в мене вже тут ямка. Палітра від lnpro тріснула, але мені тут подобаються тільки ці чотири шимери, тому я її лишаю. Це палітра від бі ейч, я її купила в цьому році, краще б не купляла, але я її лишаю, мене дуже дратує цей сірий, куди я його буду носити. Краще б там був якийсь рожевий шимер. Палітра від colourpop, яка в мене є, дуже мила, обожнюю її, це жовта красива палітра, обожнюю. Це палітра від Makeup Geek. Зелених, обожнюю, дуже красиві матові. Це пакування я паперове викину, а палітру лишаю від colourpop On Cloud Blue. У мене тут такі відтінки, дуже подобаються саме матові тут. Цю палітру я купила в цьому році, безтолкова покупка, на що я це зробила, я не знаю, але я її лишаю, бо, ну, я, чесно, не хочу займатися перепродаванням і так далі, тому я її залишу. Хто пам'ятає цей бренд, <laughs> У дві тисячі двадцять другому році ми казали, що давайте його підтримувати, тому що це український бренд, а вони потім взяли і пішли в Росію. Так виглядає в мене ця палітра, неонова, я її лишаю, тому що тут хороша якість неонових, якщо вони знову почнуть бути в тренді, то в мене є палітра, але, звісно, да, бренд жахливий. І в мене є ще такі тіні а, в магнітній палітрі, я їх також всі лишаю. Так, це те, що в мене залишається. Давайте ще раз подивимося на те, що я лишаю, а потім на те, що я не лишаю. Це всі палітри тіней, які я лишаю. І я їх зараз кладу, <laughs> тому що, да, бардак відбувається. Це я залишаю. І час настав подивитись на те, що я викидаю. Це жах, тому що тут дуже багато всього. Це якийсь ужас, мені дуже соромно. Це дуже нерозумне споживання косметики і витрачання коштів, тому що багато всього я придбала сама. Я зрозуміла, що в Аврорі я нічого більше не купую, тому що це все йде на смітник. Більшість косметики тут з Аврори. Мені надіслали були цю палітру, вона, звісно, нова, і як цей хайлайтер, цю палітру тіней, ці рум'яна, я їх комусь віддам. Мені тут ще потрібно перебрати те, що я можу віддати, і те, що я можу викинути. Ну, тобто це віддати, бо воно ще нове, я ним не користувалася, і тут хороша якість. Боже, дуже багато є над чим задуматися, коли я на це дивлюся. Потрібно зняти, напевно, відео про нерозумне споживання косметики. І потрібно вчитися е, також від цього відходити і не купувати надмірну кількість косметики, яка мені не потрібна. І в дві тисячі двадцять четвертому році я хочу використати дуже багато своєї старої косметики, мінімально купувати нову, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому вже році, боже, я доживу до дві тисячі двадцять п'ятого року, але тоді, щоб створювати свою нову косметичку вже з новими засобами. На цьому можна закінчувати. <laughs> На цій ноті. Дуже багато я про що мені задуматися. Сподіваюсь, що ви також переберете свою косметику і зробите висновки, і залишайте собі в косметичці тільки те, чим ви хочете користуватися, що вас буде радувати, і не потрібно залишати те, що вам не подобається. Краще, можливо, як це щось нове і красиве, комусь віддати, щоб це радувало когось іншого, або якщо косметика вам не подобається, то ну, краще її викинути на смітник. Я бажаю вам всім всього найкращого, будьте здорові і до зустрічі в нових відео. Пока!